Алекс Т. Сміт. Ґрампус і його жахливий та підступний різдвяний план. Розділ 15, у якому Ґрампус знову застряє, але по-іншому. Вдруге в житті Ґрампус розплющив зранку очі і побачив, що на ньому стоїть кулька. Цього разу, щоправда, вона не тицяла його морквиною, а танцювала від захвату. «Вставай, вставай, вставай!» – радісно верещала вона. У Ґрампуса перед очима все пливло. Де він? Чому в цій смішній кімнатчині під дахом, під цими ковдрами? Що йому каже ця надокучлива кролиця? «Га?» – буркнув Ґрампус. Вона взяла лапками його за щоки. «Настав новий день, а це завжди цікаво, правда?» – кричала вона. Ґрампус склав руки на грудях і засопів. Ну що вона верзе? Всі дні для Ґрампуса однакові, і що в сьогоднішньому такого? Він подумав, а тоді ще дужче насупився. Власне, сьогодні вже гірше за вчора. Він застряг казна-де з надокучливою кролицею, спізнюючись зі своїм жахливим та підступним планом. Ще й тут він тяжко зітхнув. Светр у нього пропав. Як на його Ґрампусову думку, радіти геть не було чому. Кулька так не вважала. Вона схопила його за руку і щосили потягла з ліжка, наче гору спробувала з місця зрушити. «Ну, вставай!» – крикнула вона. «Ходімо вниз, глянемо, які на нас сьогодні чекають пригоди». Ґрампус тюкнув собі під ніс, але дозволив кролиці протягти себе через кімнату. Схопив дрина і, ділячись почуттями, зробив гримасу, кивнувши на кролицю, а тоді пішов сходами за кулькою, в якої аж хвостик трепетав від радості. Ясне ранкове світло лилося у вікна. На дворі ще сніжило, але трохи, а по полю за будиночком бігали вівці в шарфиках, ловили язиком сніжинки і весело бекали. «Доброго ранку!» – усміхнулася Юніка, заходячи в кімнату. У неї в руках була таця, а на ній цього разу розташувалися пиріжки з яблуками й корицею, ще теплі. За нею Перл несла кастрюльку гарячого шоколаду. Під час сніданку кулька без перестанку торохтіла. Її переповнювала радість. Вона раз у раз закидала голову, морщила ніс і радісно сміялася. Ґрампус сидів поряд, похмурий, мов грозова хмара. Він жував булочки і попивав шоколад. Обережно скуштувавши те і те, мусив визнати, що все смачне. Ну, не зовсім як брюссельська капуста, але майже.
Ґрампус поглянув у вікно на світ. Якщо він збирається довести до кінця свій жахливий і підступний план і зупинити Різдво, а собі він суворо сказав, що збирається, треба скоро вирушати. Проте він розумів, попереду довга і холодна подорож, а без светра вона стане ще холодніша. Він зовсім не був радий такій перспективі. Від думки про холод аж насупився. Раптом Ґрампус відчув, що Перл лагідно торсає його за руку. Почервонівши, він зрозумів. Вона хоче з ним поговорити, а він не чув. Ґрампус гмукнув. «Я сказала, – лагідно мовила Перл, – що ми поснідали, то раджу зазирнути під ялиночку». Кулька поглянула знад свого кухлика туди і аж оченята вирячила.
Ґрампусе, Там пакунок із твоїм ім'ям.
– вигукнула вона. Вона схопила його за руку і потягла до ялинки, під якою і правда лежав чепурний згорток. Ґрампус із підозрою взяв його і уважно придивився. Пакунок був підписаний.
«Давай-но!»
– вигукнула кулька. Вуха в неї так і тремтіли.
«Відкривай!»
Ґрампус іще ніколи в житті не отримував подарунків. Він завжди гадав, що це просто багато марного галасу. Але ось він тримає в руках подарунок, на якому написане його ім'я, а руки в нього трохи дрижали. Він навіть точно не знав, чи хоче його відкривати. Перл так гарно його загорнула і підписала, що не хотілося псувати таку красу.
«Ну ж бо, ну ж бо!»
– пищала кулька.
«Відкривай!»
Трохи знітившись від такої уваги, Ґрампус поволі розв'язав стрічку і відкрив пакунок. І застиг з відкритим ротом. У папері, акуратно складений, лежав «Мій светр!» – прошепотів він. Це вже був не оберемок пом'ятої нитки, а знову светр із рядочком брюссельських капустин на животі. Ґрампус вийняв його і роздивився з усіх боків. Потім дуже обережно вдягнув. Светр сидів на ньому, як раніше. Він був зручний і затишний, а ще Ґрампус помітив, дірок на ліктях як не бувало. Просто диво светр. Ґрампус зрозумів, що в очах пече. Поглянув на Юніку, Перл і Кульку. Ті дивилися на нього і усміхалися. Він зашарівся і потупив очі. «Дякую», – сказав він і сам собі здивувався. Таких слів він ще ніколи не казав.
«Просто як різдвяний ранок»,
– запищала кулька. Ґрампус насупив брови. Коли отак почувається на Різдво, то, може, а хто зна, а раптом він щось пропустив. Серце в нього трепетало. Він намагався зберігати суворий, байдужий вигляд, але це було надзвичайно важко. Від радості, що светр повернувся, кутики його рота посмикувалися, готові витягтися в усмішку.
Поряд кулька говорила Перл, яка та молодчина, який Ґрампус тепер буде красивий, а він не слухав, у глибокій задумі дивився на власний живіт. Перл зробила це спеціально для нього. Це неймовірно. На Різдво всі щось роблять одне для одного, тільки навіщо він не розумів. Ґрампус хотів ще про це подумати, але його відволік вигук кульки.
Це мені?
Перл дістала з кошика із плетивом ще один пакуночок і дала кролиці. Шаріючись і посмикуючи вухами, кулька відкрила його. Там був чудовий шарфик. Кулька обмоталася ним і впала на килим від захвату.
Дякую.
Кричала вона, дригаючи ногами. Ну от, мовила Юніка, ми вас не збиралися відпускати без подаруночків. Сподіваємося, вони вас грітимуть у вашій цікавій подорожі. О, сказав Ґрампус до кульки. А ти куди? Кулька засміялась.
Ох ти ж голова гарбузова. Ми йдемо на північний полюс, пам'ятаєш?
Неначе хтось раптом вкинув бурульку за комір новенького грампусового светра. Північний полюс, жахливий та підступний план. На радощах від щасливого повернення светра він зовсім забув про свій намір, а тепер у нього було якесь ніякове відчуття в усьому тілі, і чому саме він не знав. Він рішуче мотнув головою, вирушати треба і то скоро. Треба йти з дому Юніки і Перл, а головне якось здихатися кульки. Вони не повинні знати, що він затіяв. Ґрампус швидко схопив дрин, який відпочивав біля каміна, і кинувся шукати мапу. Ні, ні, бурмотів він, піднявши з підлоги Перл і поглянувши попід нею. Ти краще лишайся в наших нових друзів, Кулько. Я й сам цілком добре дійду. От якби ще мапа знайшлася. Кулька знову засміялася.
Забув. Ти ж учора на радощах, що мене побачив, її впустив, її вітром здуло.
Ґрампус поставив Перл на підлогу і розкотисто застогнав. Спиці Перл застокотіли по стакану, в якому стояли, а один пиріжок упав на підлогу. Він забув, що мапа зовсім порвалася. Кулька випнула груди.
Але не журись, я піду з тобою.
Ні, не треба, загарчав Ґрампус. Тобто не можна. У мене жахливо важлива справа. Її мені треба робити лише самому.
А ти знаєш, де живе Санта-Клаус?
Запитала кулька. На північному полюсі, відказав Ґрампус, і кулька засміялася. Юніці з Перл теж було смішно,
Але ж північний полюс дуже великий,
лагідно пояснила кролиця.
Я відправляю з нашого дому всі листи, тому знаю точну адресу Санти. Пряникова хатинка за великим торосом під північним полюсом. А я все дуже добре вмію знаходити. Ось тебе знайшла, потім Юніку, яка Врятувала тебе, коли ти там на дереві грався. Я й дорогу до північного полюса знайду.
Ґрампус глибоко зітхнув і постарався зберігати спокій, але з вух у нього все ж ішла цівочка пари. Я там не грався! Я туди впав! Він замовк. Не той момент, щоб про це говорити. Та я просто додому зараз піду. Мені не так і треба до Санти. Якомога невимушеніше він знову взяв свій дрин і подався до дверей.
Але ж ти казав, жахлива важлива справа.
Нагадала кулька. Ґрампус знову зітхнув. От тепер він застряг. Таки доведеться брати її з собою і йти на північний полюс. Сперечатися не випадало. Тож за 10 хвилин Ґрампус, сам собі дивуючись, уже махав на прощання Перл, Юніці і вівцям, а кулька дякувала їм за обновки та великий кошик їжі, який пастушки дали на дорогу. І Ґрампус із кролицею пішли по снігу. Кулька весело мугикала щось під ніс, а Ґрампус супив кущисті брови. Він придумає, як здихатися цієї надокучливої кролиці раніше, ніж вона розкусить його жахливий та підступний план. Знаряддя, які принесли, щоб якось зарадити біді, валялися навколо, мов осіннє листя. Нічого не виходило. Тим, що було під рукою, не можна було вирішити проблему, подолати лихо. Уже було пізно, лишалося тільки чекати, затамувати подих і сподіватися, що не стане гірше, бо якщо стане, ну, тоді всьому кінець. Розділ 16, у якому Ґрампуса ведуть вуса, а план порушується втретє. Кулька дуже серйозно сприйняла роль головного навігатора. Ґрампус чалапав по снігу з дрином в одній руці і кошиком у другій, а кролиця скакала навколо нього, раз по раз зупиняючись прислухатися, подумати, поводити вусами так і сяк. Також час від часу вона уважно принюхувалась, а потім показувала, куди йти. Як саме вона знаходить дорогу, Ґрампус не знав, та й не думав над цим, бо здавався собі здоровенним клубком різних почуттів. По-перше, він був незадоволений тим, що сніг глибокий і холодний, так що йти по ньому важко. По-друге, тим, що взагалі навколо холодно, а кошик важкий. Потім він взагалі сердився до пари з вух. «Я ж так гарно продумав, як зупинити Різдво», – тихенько скаржився він дрину. «А тепер усе мені переколошматили двічі».
Він зупинився подумати, утримуючи рівновагу, а кулька тим часом вела його зі скрижанілої гірки в глибоку долину. Потім Ґрампус знову поскаржився дерев'яному товаришу. А зараз уже ось-ось святвечір, а я тут, як у тім'я битий, біжу по цьому дурному снігу, щоб не спізнитися. Я б уже приліпив сани Санта-Клауса до землі та й додому йшов би, попльовуючи. А тут оце. Він зупинився і сердито позирнув у спину кульці, яка весело скакала вперед, мугикаючи колядки, часто складені на ходу. Ґрампус тяжко віддихнув. Далеко ще? Кулька, яка тепер вилізла на засніжений камінь і стояла там, тримаючи рівновагу, озирнулася до нього. Сприйнявши його червону фізіономію як радісний рум'янець, вона весело усміхнулась і зграбно скотилася з каменя йому під ноги.
Так цікаво, правда?
Змовницьки мовила вона, обійняла його за ногу і пішла поряд, намагаючись не відставати.
Сама чекаю, не дочекаюся. Думаю, вже не дуже далеко. Уявляєш, ми з тобою дійдемо до самого північного полюса. Побуваємо в різдвяній штаб-квартирі Санта-Клауса.
Вона зробила ще кілька стрибків, потім знову зупинилася поворушити вусами. Задумливо потерла ніс і поворушила й вухами. Замислилася вона, тоді рішуче кивнула.
Зовсім недалеко. Точно будемо до вечора, тож ти встигнеш зі своєю жахливо важливою справою.
І вони йшли собі йшли ще кілька хвилин, але Ґрампус весь час відчував на собі уважний погляд кролиці. «Що?» – буркнув він. Кулька знову порівнялася з ним.
Мені просто дуже цікаво, що в тебе за таємнича, жахливо важлива справа.
Сказала вона.
Мабуть, справді щось надзвичайно важливе, коли ти так далеко зібрався.
Ґрампус нічого їй не сказав.
Ой, ну будь ласочка.
Вигукнула кулька, а потім прошепотіла.
Обіцяю, я нікому не скажу.
А Ґрампус тільки крекнув і поставив кошик на сніг. «Хочу їсти», – сказав він. Весь час, поки вони наминали запаси, кулька без кінця висловлювала різноманітні здогади, що ж то Ґрампус робитиме, як дістанеться на місце.
Мабуть, ти несеш лист.
І з повним ротом бутерброда з морквою промовила вона.
А може, допомагаєш навантажити сани подарунками? Ти ж, мабуть, ого, який сильний. Або, може, ти збираєшся начистити носи оленям, щоб сяяли?
Чи розчесати Санті бороду, щоб чепурна була.
Отак вона базікала довго, хоч Ґрампус нічого на її припущення не казав. Він і далі почувався сердито, а тепер додалося ще й нове відчуття в животі, якесь кисле, незручне, напевне, це через кульку з її розпитуваннями. Ну чому не можна просто розповісти їй про жахливий та підступний план? Чому від думки, що він зібрався піти на північний полюс припиняти Різдво, йому тепер так... Як? Він нервується? Вона засмутиться, подумав Ґрампус, але яке йому до того діло? Він відкрив був рота сказати, але від одного вигляду її радісної мордочки перехотів. Чому? Йому ніколи не було цікаво, хто що про нього думає. Нарешті він встав, струсив із живота крихти і узяв дрин і кошик. «Ходімо!» – буркнув він. Сутеніло швидко, здіймався холодний вітер, на землю впали перші вечірні сніжинки, і вдалині знову затанцювали кольорові стрічки, слабенько світячись. Ґрампус із кулькою крокували вперед, сніговими полями, крижаними стежками, вибиралися на гори, з'їжджали в долини. «Довго ще!» – врешті заревів Ґрампус проти лютого вітру. Кулька зупинилась і застигла, вуха в неї посмикувалися, ніс ворушився, вуса коливалися. Раптом вона захоплено вирячила очі.
Здається, ми майже прийшли.
Вигукнула вона.
Швидко, он за тією гіркою.
Дві істоти позирнули на круту гору, що здіймалася перед ними. Підйом обіцяв бути важким. Вони полізли. Кульку гнали вперед цікавість і перечуття зустрічі з Санта-Клаусом, а Ґрампус у неї за спиною посміхався, радий, що скоро здійснить задумане і піде додому. Але коли вони опинилися на вершині, обоє відчули, що серце впало.
Ой,
Вразилася кулька і наморщила лоба.
море!
«Море!» – вигукнув Ґрампус. «Я ж думав, ти мене до північного полюса приведеш, а не до моря!» Ґрампус із кулькою подивилися вдалечінь. Під горою, на якій вони стояли, шумувала чорна вода, і кінця краю їй видно не було. Рев, який почув Ґрампус, то була не його власна злість, а хвилі.
Ой, лишенько, ай-яй-яй!
Кричала кулька.
Полюс, він же он там.
Вона показала за обрій, де коливалися яскраві стрічки.
Але щоб туди дістатися, схоже, треба перебратися через море.
Ґрампус розкотисто заревів від досади.
Ми ж тепер туди не дістанемося, репетував він. Я стільки пройшов, і ось тепер. І раптом замовк. Кулька водила нашорошеними вухами, вона щось чула, і це було дещо дуже цікаве.
Ми дістанемося туди.
Радісно вигукнула вона, розвернулася і показала кудись за спину Ґрампусу.
Глянь!
Розділ 17, у якому Ґрампуса раптом запихають у кошик. Темні хмари над горами розступились, і стало видно велику зграю птахів. Білі, як паморозь, із крижанисто-синіми дзьобами, вони велично, але швидко рухалися небом, перегукуючись трубними голосами, як дикі гуси.
Снігові птахи!
Захоплено крикнула кулька, швидко вискочила Ґрампусу на плечі і почала шалено махати лапами і кричати. «Що ти робиш?» – гукнув Ґрампус.
Переправляю нас до Північного полюса.
Відказала кулька і продовжила привертати увагу птахів. Один її помітив, затрубив, і вожак повів зграю вниз. Птахи сіли на засніжену гору, заплескали крилами, розпушили пір'я. Зблизька птахи виявилися дуже великими, з довгими, мов у гусей, шиями. Пір'я в них поблискувало при місяці, наче всипане діамантами. Ґрампус ніколи не бачив подібного. Посередині зграї почулося лопотіння, і вожак протиснувся наперед до Ґрампуса й кульки. На голові в нього був незвичайний капелюх, а до пір'я на грудях причеплені медалі. Він звався Капітан. «Оце так. Що відбувається?» – хрипко запитав він. «У вас усе гаразд? Погода така, що найкраще вдома сидіти. Дивна погода, якщо чесно, дуже дивна. То хіба вам зараз не варто бути вдома і чекати на Санта-Клауса, га?»
Розумієте?
Мовила кулька.
Ми намагаємося дістатись на Північний полюс, до Санта-Клауса. У нас там важлива справа, ну тобто в нього. Я просто допомагаю. І нам треба туди дістатися, доки Санта ще не вирушив.
Ґрампус переступав з ноги на ногу.
Здавалося, що вже кінець і нічого не вдасться.
Продовжувала вона.
Аж тут я почула вас угорі і подумала, ми врятовані, ви ж летите на Північний полюс, так?
Так, мовив капітан. У гості до родичів, як щороку. Завжди слід збиратися разом на Різдво. Ви ж розумієте. Ми б вилетіли вчора, але юний Джефрі не міг знайти свою шапочку.
На тому найменший зі зграї, пухнастий птах, трохи більший за курча, сором'язливо висунувся з гурту і усміхнувся до Ґрампуса та кульки. На голові в нього була шапочка з балабончиком, зав'язана великим бантом на шиї, щоб не впала. «Отже, ви теж на північний полюс, так?» – весело продовжив капітан. «Підкинути вас. Кораблем вчасно не встигнете, та й щось не видно тут кораблів».
О, справді?
– зраділа кулька.
Ви нас візьмете?
Так, так, нам не важко», – мовив капітан. Ґрампус просто не вірив власним вухам. Ось знову істоти, яких він уперше бачить, раді допомогти. Чому? Навіщо? Що ж це за особлива різдвяна магія їх змушує? Капітан підкликав двох найсильніших птахів. «Сідайте на Найджела і Гертруду. Полетимо. Піднімемося за хмари. Там будуть чудові льотні умови». Кулька так і зробила, вилізла на спину Найджелу, аж мружачись від радості, і вмостилася на його м'якому пір'ячку. Тоді подивилася, як Ґрампус мнеться, стоячи біля Гертруди. То була велика птиця, але Ґрампус усе одно виявився більшим. Сісти верхи на неї він би міг, тільки б вона з ним не злетіла. А раптом його лице проясніло. «Та нехай», – сказав Ґрампус. Я і тут можу лишитися. Я ж казав, Кулько, все одно мені не треба на той північний полюс. Я можу просто піти додому». Ґрампус відчував, наче йому гора з плечей упала. «Ну що ти?» – сказав капітан, який підійшов роздивитися що до чого. «Якось тебе доправимо. Має бути спосіб. Ти ж хіба не хочеш до родичів на Різдво? Єті, так? Снігова людина. Такі там зараз, певне, саме гуртуються». Ґрампус нічого не сказав і постарався не дивитися кульці в очі. Вона питально глянула на нього, і він зрозумів, вона гадає, чи не до родичів він зібрався на північний полюс. «Ну що?» – сплеснув крилами капітан. «Як ми вийдемо з такої ситуації?» Птахи загомоніли, пропонуючи хто що. Ґрампус нервово крутив ручку кошика. Що б йому всі ці істоти сказали, коли б він зізнався, що збирається на північний полюс, аби зупинити Різдво. Раптом маленький Джефрі вийшов наперед і шепнув щось на вухо капітанові. «Ух ти! Та це ж геніальна ідея!» – сказав капітан. «Тут юний Джефрі каже, чом би нам не використати оцей ваш кошик як сидіння? Ти туди сядеш, а ми тебе понесемо. Ой, тільки мотузок у нас немає, ну, щоб до ручки прив'язати і так далі».
Птахи знову загомоніли, і тут кулька радісно вигукнула.
А оце.
Вона зняла шарфик, забрала в Ґрампуса кошик і поставила на землю. Ґрампус раптом відчув, що його штовхнули й увіпхнули в кошик, і кулька заходилася примотувати шарф до ручки.
Тепер Найджел із Гертрудою зможуть узяти шарф за кінці.
Радісно заявила вона. Капітан розсміявся. «Чудова командна робота, друзі!» – прогелготів він. «Але ти без свого шарфа не змерзнеш?»
Не хвилюйтеся.
– сказала йому кулька. Вона скочила в кошик і примостилася біля живота Ґрампуса.
Мені з другом буде дуже тепло і затишно.
«Та ні, ми ж не...» – почав був говорити Ґрампус, та не зміг, далі язик не повернувся. Кулька все одно не чула, вона була зайнята тим, що мостилась, але вираз обличчя помітила.
Не хвилюйся.
Лагідно мовила вона, подумавши, наче він боїться летіти.
Все буде добре. Снігові птахи чудові літуни. О, так цікаво буде.
Ґрампус усе ж сумнівався. Снігові птахи навколо стріпували крилами і розпушували пір'я, готуючись до злету. Сніг тепер падав густіше, капітан роздавав накази птахам. Відтак усі зайняли свої місця, і з-за хмари вийшов місяць. Засяяв ясно, освітив засніжену гору і чорнильно-темне море, що шумувало в десятках метрів під ними. Серце в Ґрампуса закалатало. Снігові птахи один за одним розкривали крила. У кошику кулька міцно схопила Ґрампуса за руку маленькою лапкою, а потім зашуміли крила, і снігові птахи здійнялися в повітря. Вони летіли в нічне небо, і раптом кошик сіпнуло, і він відірвався від землі.